Кіровоград позує для нового брендового проєкту. Рух зі смаком на фотознімках узялися представити троє фотографів. Усі вони знімають в різній стилістиці, самі обирають сюжет та локації. Задля гарної картинки кіровоградці стрибають через голову, не сплять, мерзнуть та танцюють на краю дахів. Спостерігаєш за усім цим Дарина Романська.
Щоб побачити робочий процес, нашій знімальній групі довелося залізти на висоту з півтора десятки метрів. Вилізти сюди було непросто. Учасники ж проєкту тут стрибають та витанцьовують. Залізти так високо захотів фотограф Руслан Бабін. Він усі знімки робить на дахах. Сюжети, фото, моделі та й самі дахи різні. Спільна ідея – Кіровоград на висоті. Герої фото – молоді спортсмени. Фотографуватися доводиться одітими не по погоді, тож кожну вільну хвилину використовують, щоб зігрітися.
Там очень холодно, очень неудобно, очень больно стоять и очень страшно. Но здесь тепло и очень хорошо.
Да.
Поэтому здесь греемся.
Это будут, ну, тематика объединенная, то есть у нас все наши герои на крышах города Кировограда. То есть, ну, общий такой вот момент, то, что мы вот на высоте, скажем так.
Малечу у якості героїв для знімків обрала Зоя Богдашова. Пояснює, діти – це непідробні емоції. Зацікавити малих вдалося мильними бульбашками.
Ловим пузырі, де пузирі?
Більше емоцій та мінімум фотошопу – такі вимоги в Зої до власних робіт. Тому для яскравих кадрів із малечою часу потрібно чимало.
Вдягнули, а розбудити не розбудили. Але в ігрі там я також починала з ними ліпити пасочки в пісочниці, тому що їх треба було якось зацікавити, щоб вони мене не боялися, бо незнайомі зовсім діти. І, в принципі, потім пішло все як по маслу, вже вони на мене і м'ячик кидали, і бульбашки ловили, і посміхалися, і кричали.
Гори валіз та закоханий хлопець із букетом квітів. Такий набір для своїх фото обрала Глафіра Ковальова. Зйомки проходили на пероні Кіровоградського залізничного вокзалу.
Образ романтический. И поэтому захотелось снять что-то такое активное в движении. У него есть девушка, которая он приезжает к нему в гости, <laughs> и вот он ее встречает, бежит и опаздывает, всякие препятствия преодолевает. Препятствий у нас сегодня много, 6 чемоданов.
Образ героя продумали до дрібниць. Колір шкарпеток пасує до кольору квітів. А стрибати хлопець вміє не тільки через гору валіз. Він і вище своєї голови стрибати може.
Да, я самоучка, я никогда не учился вот этим прыжкам. Представлять какой-то образы, менять, то есть какой-то кусочек оригинальности вставлять вот в серые будни, <laughs> которые проходят, делать их ярче.
Готові знімки представлять за 1,5 місяці. Пізніше ці фото прикрашатимуть та рекламуватимуть Кіровоградщину.
Перші результати, я сподіваюся, Ірина Жарова презентує на форумі «Креативне місто». От, а далі ці фото зможуть бачити усі, тому що планується, що це буде серія бігбордів або сітілайтів, і не тільки у Кіровограді та Кіровоградській області, можливо, і в інших областях України.
Наразі фотографи реалізували лише частину задумів. Більшість зйомок ще попереду. Дарина Романська, Ілля Зельонкін, Олександр Катеруша. День за днем.